У цьому ролику ви дізнаєтеся, як правильно запускати рекламу на товарку і запускати її так, щоб у вас генерувались ліди і були продажі. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку цьому ролику і обов'язково напишіть ваш коментар стосовно цієї теми або теми наступних роликів. Давайте розглянемо два випадки, як правильно запускати рекламу. Перший випадок, коли у вас є сайт, лендінг, і другий спосіб, коли у вас немає сайту. І якщо у вас немає сайту, вам необхідно ставити рекламу на ліди, на лід-форми. Просто збираючи контакти, ви можете отримувати заявки, які, власне, продзвонювати і робити відправки. Такий варіант класний, якщо ви тільки тестуєте якусь нішу, у вас немає бюджету достатнього, щоб там, наприклад, зробити сайт, або немає знань базових, як зробити сайт, і тому такий спосіб підійде, якщо ви тільки пробуєте запустити рекламу. Другий спосіб, який вже підходить, якщо у вас є сайт, запускати треба обов'язково на конверсії. Тобто запускати так, щоб оптимізовувати рекламу під продажі. Це є дуже важливо, оскільки, отримуючи продажі, ви будете давати Фейсбуку інформацію, якого клієнта вам шукати. Давайте я вам покажу, як запускати на конверсії, якщо у вас є сайт. В першу чергу нам необхідно додати піксель на наш сайт, це обов'язково. Зверху справа буде рекомендація, як додати піксель на сайт і налаштувати конверсію. Після того, як ми це все налаштуємо, ми переходимо в розділ вже в наш рекламний кабінет і тицяємо кнопку «Створити». Далі ми вибираємо спосіб ціль кампанії ліди. Вибираємо і тиснемо «Продовжити». Після чого вибираємо ручне налаштування, тиснемо «Продовжити». Далі пропускаємо і тиснемо «Далі». І ось тут вибираємо конверсія на е, сайт. Якщо у нас є сайт, так як я казав, ми вибираємо сайт. Якщо миттєві форми, тобто лід-форми, вибираємо їх. Вибираємо в даному випадку сайт, рухаємося далі, вибираємо наш піксель, який ми створили, і вибираємо обов'язково подію конверсії. Це та річ, під яку буде оптимізовуватись наша рекламна кампанія. В нашому випадку це є лід. Тобто людина залишить заявку і це буде лід. Далі ми вибираємо бюджет рекламної кампанії. Як вибирати бюджет, також можете подивитись додатково ролики, вони будуть в описі до цього ролику. Після цього ми вибираємо мінімальний вік, вибираємо локацію, де ми будемо показувати нашу рекламу. Також обов'язково ми вказуємо місце розміщення реклами.
Тут також на ваш розгляд я зазвичай залишаю тут без змін, даючи Фейсбуку самостійно вибрати, де показувати рекламу. Після чого ми вже переходимо до самого рекламного оголошення і заповнюємо його. Тобто тут нам необхідно додати рекламний макет, текст, також додати кнопку «Заклик до дії» і додати наш лендінг, на який буде вестись реклама. Ось, по суті, і вся логіка, як налаштувати рекламу на товарний бізнес, якщо у вас є лендінг. Така ж сама логіка в нас, коли ми налаштовуємо на миттєві форми, тобто лід-форми. Для цього нам треба пройти той же самий шлях, але при заповненні рекламного макету треба створити форму, на яку ми будемо, на яку ми будемо запускати рекламу, на яку, де люди будуть переходити і залишати заявки. Також в описі до цього ролику ви знайдете детальну інструкцію, як запускати рекламу на лід-форму. Давайте тепер подивимося, які результати може давати такий підхід, якщо так налаштовувати рекламу. Тобто, як бачите, тут у нас рекламна кампанія була запущена, було відлито шістнадцять доларів і отримано п'ять заявок по три двадцять чотири за покупку. Як бачите, які налаштування у нас були. Тут, по суті, плейсменти були розміщені всі, як бачите. Також можемо переглянути наш сайт, на який ми вели. Ось таким чином виглядає наш лендінг, можливість залишити заявку і усе. Як бачите, нічого складного, але такий підхід генерує по такій ціні заявки. Це з таких, що, наприклад, відпрацювало і по нормальній ціні можна було реалізовувати. Деякі з конверсій тут, на жаль, не відображалися, тому я не можу сказати конкретно, але, як бачите, по сумі витрат, якщо ми відливали такий бюджет, значить воно і працювало. По рекламних макетах тут також багато різних ми використовували, в основному, в основному робилися самостійно самі рекламні макети. Ось також хотів би зазначити, якщо ви займаєтеся товарним бізнесом і вам потрібно створити лендінг і запустити рекламу, ви можете звертатись, я з задоволенням вам допоможу у цьому питанні. Як бачите, нічого складного у налаштуванні на товарний бізнес немає. Саме основне – це потрібно тестити рекламні макети, тестити різні підходи, обов'язково дивитися, як запускають рекламу ваші конкуренти, і після цього вже будувати власну кампанію і в першу чергу оцінювати результати. Також, якщо вам цікаво, можете подивитись ось ці ролики.